Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості завітала Оксанка, і вона дуже потребує нашої допомоги. Вона хотіла допомогти мамі приготувати обід, та не знає, в чому його готувати. Нумо, допоможемо Оксанці. Перш за все, нам потрібно відгадати загадки. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Закидай в мене продукти, наливай в мене води, підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Про що мова? Це каструля, так, молодці. Наче паровоз гуде, шумить, гуде й пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Так, діти, це чайник, молодці. Що ж, малята, а тепер поміркуйте і скажіть, як можна назвати все це одним словом? Що це таке? Посуд, правильно. Що можна приготувати у каструлі? Ми можемо зварити суп або борщ, наприклад. Чудово. Де можна підсмажити яєчню? Так, на сковорідці. Молодці. У чому кип'ятять чай? Звісно, це чайник. Правильно. Як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Так, це чайний посуд. А чи знаєте ви, що таке столовий посуд? Це той посуд, який ми сервіруємо на стіл, так, з якого ми їмо. Чудово! Малята, а зараз я пропоную вам зазирнути до кухонної шафи і розібратися, який посуд для чого потрібен, для того, щоб Оксанка не заплуталася, коли буде готувати обід. Отже, давайте поглянемо, що є у шафі. Це чайник, так. Скажіть, будь ласка, для чого потрібен чайник? Для того, щоб заварювати чай, правильно. А до якого посуду належить чайник? До чайного чи до столового посуду? До чайного, правильно. Також у кухонній шафі є тарілка для супу. Для чого вона потрібна? Для того, щоб їсти суп, правильно. Це елемент якого посуду? Столового посуду чи чайного? Тарілка – це елемент столового посуду. Молодці. Також у шафі є тарілка для каші. Для чого вона потрібна? Для того, щоб їсти кашу, ви молодці. Це елемент якого посуду? Тарілка для каші належить до столового посуду. Молодці. Ще там є чашка. Для чого вона потрібна? Для того, щоб пити чай, правильно. Це елемент якого посуду? Столового чи чайного? Чашка належить до чайного посуду. Молодці. А це що?
Це ложка, правильно. Для чого вона нам потрібна? Щоб їсти суп, наприклад, молодці. Ложка належить до якого посуду? До столового, правильно. Також ми бачимо у шафі блюдце. Скажіть, будь ласка, для чого воно потрібне? Блюдце потрібне для того, щоб захистити поверхню столу від пролитої рідини. Так, це елемент якого посуду? Чайного чи столового? Правильно, чайного. Це виделка. Для чого нам потрібна виделка? Для того, щоб їсти кашу, наприклад. Виделка належить до столового посуду. Також у нашій кухонній шафі ми бачимо графин. Для чого він потрібен? Для зберігання води та соку, правильно. Графин – це також столовий посуд. А це цукорниця. Для чого нам потрібна цукорниця? Для того, щоб зберігати в ній цукор, правильно. Цукорниця теж належить до чайного посуду. А ось ця маленька ложечка називається чайна ложечка. Вона потрібна для того, щоб набирати нею цукор. Чайна ложка – це елемент чайного посуду. Молодці! Малята, Оксанка дуже вдячна, що ви допомогли їй з'ясувати призначення посуду. Тепер вона може зварити смачний обід.